Hold – тримати, утримувати, затримувати. Дієслово – хватка, іменник. Verb. To grasp, carry or support with one's hands or arms. Хапати, тримати, нести або підтримувати руками чи на руках. Verb. To maintain a position, a belief or an opinion. Зберігати, утримувати позицію, переконання чи думку. Noun. A grasp or grip. Хватка, захоплення. 1. Hold my hand while we cross the street. Тримай мою руку, поки ми переходимо вулицю. 2. The rule still holds true despite the changes. Це правило все ще залишається чинним, незважаючи на зміни. 3. To hold back. Стримувати, приховувати. 4. To hold on. Триматися, зачекати. 5. To hold up. Затримувати, підтримувати. 6. To hold the line. Тримати оборону, залишатися на зв'язку, по телефону. 7. Holder. Іменник. Тримач, власник документа. 8. Holding. Іменник. Володіння, активи, фінансові.
Can you hold on for a second?